Лот жіночого одягу Ceorge, така йде піжамка розміру чотирнадцять, такий легесенький шовк, платічко вісімочка з підкладочкою, дуже гарна така паєточка. Таке також дуже красиве платічко. Ззаду воно йде по спинці на таких шнурівочках. Такий гарний рукавчик спадаючий, максі довжина. Таке ляне платічко в розмірі шістнадцять. Рукавчик як можна як довгий, так і підгорнути. Фіксується ось тут гудзичком. Максі довжина. Такі легесенькі сорочечки, топи, вісімочка джинсові, кардиганчик такий легесенький, есочка, емочка, такі спортивні штанішки, світшот, такі дванадцяточка йдуть, широкий крій, джинси, футболочка, кофточка, маєчка десяточка, така йде сорочечка, подовжена емочка. Її можна навіть одягати як і на пляж. Дванадцяточка. Таке простеньке платічко максі довжина дванадцяточка. Широкий крій, такі простенькі штанішки. Дванадцяточка. Спідничка максі вісімочка, есочка. Такі ляні вісімочка. Також така гарна модель, широкий крій. Десяточка. Це йдуть штанішки легесенькі, десяточка для вагітних, таке домашнє дванадцятка платічко. дванадцять чотирнадцять такий велюрчик, спортивні штанішки. Легесеньке платічко на бретелі, максі довжина вісімочка, вісімочка, таке також гарне платічко, десяточка. Легенька така тканинка на запах, максі довжина.
Футболочка елічка, джинсова спідничка, дванадцяточка, така емочка, есочка, джинсовий піджачок. І таке також дуже красиве пальто, воно йде максі довжина, гарна така модель. Пальто йде в розмірі десять, з карманчиками. Це йде такий піджачок, десяточка, такі штанішки, далі сумочки, ось такі шльопці, кеди тридцять вісім, такі черевички. Черевички йдуть в розмірі шісточка. І ось такі Челсі, розмір тридцять сім.